Вітаю! Сьогодні у нас із вами на огляді ось такі шпроти в олії від торгової марки Даринка. Склад продукту: риба копчена, кілька балтійська або салака балтійська не менше сімдесяти відсотків, олія соняшникова рафінована дезодорована не менше десяти відсотків і сіль кухонна. Кількість кухонної сілі тут не вказано, звісно. Я так розумію, що тут робиться це, так би мовити, на смак виробника. Після цього поживна цінність і так далі. З цієї сторони ми з вами можемо побачити виробника, де виготовлені ці шпроти і хто їх виготовляє. Виготовляє їх ТОВ «Вінсмарк». Виробляються ці шпроти у Вінницькій області. Пропоную поглянути на загальний вид цієї банки. Вона має доволі стандартний вигляд як для шпротів, тобто така золотиста або навіть скоріше мідна баночка, сплюснута, ну, в принципі, все як ми звикли. Чорний дизайн етикетки. Ось такий вигляд шпротів має бути, принаймні таким його бачить фотограф, який знімав на етикеточку. Давайте поглянемо, що всередині цієї банки, і скуштуємо це на смак. Наступний вигляд мають наші консерви. Як ви бачите, в принципі, вони не дуже відрізняються від того, що намальовано на картинці. Структура на перший вигляд у них дійсно непогана. Давайте перекладемо їх на тарілку.
Ось такий вигляд мають наші шпроти. Давайте їх скуштуємо і зробимо висновок, які вони на смак.
Щодо висновку про смак, можна сказати наступне. Як шпроти, вони доволі стримані, не гірчать. В них майже в усіх є ікра, що є плюсом, як я вважаю. Вони класно підійдуть під будь-який бутерброд або салат. В принципі, цю марку можна рекомендувати сміливо до вживання, оскільки і склад хороший, і вони на смак теж дуже приємно вражають. Тому сміливо можете купляти ці шпроти і смачного! Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і обов'язково ставте ваші вподобайки. До нових зустрічей!